Добрий день, мої любі, добрий день, мої гарненькі. Сьогодні з вами знову Дід. Граємо в Cod Mobile. Так, будемо вважати, що світло у нас буде постійно. Да? Є надія, що світло буде, не вимкнуть сьогодні, як в прошлому відео. Так, і що? Сьогодні у нас зброя. На огляді продовжимо по автоматичним гвинтівкам. Type двадцять п'ять у нас вже був огляд. Обираємо M шістнадцять. Так. До речі, да, M тринадцять і M шістнадцять, хоча ця гвинтівка початкового рівня, да, вона там друга йде. Бачите, все в плюсах, наскільки. Дивимось, жодного модуля ні, немає. Бачите, там є, як зробили ще щось нацарапане, якісь цифри, щось є. Ну, наче як справжнє. Так, обрали M шістнадцять. Розповідати я про неї не буду нічого, бо це те ж саме, як і М чотирнадцять, це на одній базі, там завдяки нюансам. От M шістнадцять і M чотири, це вся база М або арок, вона вся однакова. І історія в них майже однакова. Не майже, а однаково, вони всі пішли з однієї. Так, граємо, як завжди, мультиплеєр, фронтлайн, карта навмання. Перший бій, погнали. Скажу одразу, я грав цією гвинтівкою, і вона мені сподобалась. Ось так вона виглядає. Єдине, чим вона відрізняється від інших емок, ну, в грі, вона... Так, скоріше побіжали. Вона не стріляє довгою чергою, вона стріляє такими короткими чергами. По три-чотири набої.
Enemy contact!
Але це більш а,
Reloading.
плюс, аніж мінус.
Enemy down!
We've taken the lead.
По-перше, нема такої. Ой, бляха, муха, дід не туди зараз як.
Hunter killer drone.
Ох, блядь. Сам себе дід осліпив.
Tango down.
За рахунок того, що в неї довгий ствол, за рахунок того, що вона не стріляє довгими чергами, та бляха-муха.
Friendly airstrike incoming.
Надо знову кнопки переставляти, бо щось з'їхало. А, туди.
Stealth chopper inbound.
Target down. Changing mag, cover me.
Ох, як діда.
Contact with enemy.
Щось поз'їжджали кнопки, і дід не попадає на постріли.
Taking the lead. Hunter killer drone on standby.
Так от, за рахунок того, що в неї нема таких довгих черг,
Tango down.
і за рахунок того, що в неї довгий ствол, тобто невелика отдача, віддача і довгий ствол, то дуже зручно з нею грати на середніх дистанціях, та навіть і на довгих, якщо поставити приціл нормальний.
Friendly hunter killer drone deployed. We've taken the lead. Hunter killer drone deployed. Keep on them. We're winning this one.
Собакін, давай.
Enemy down!
А, в діда скінчилися набої.
Friendly airstrike incoming.
Я думаю, що таке? Так, ми виграли. В общем,
Contact with enemy. Sniper.
ох, з ейч ді ар грав.
Enemy in sight.
Це така жорстка гвинтівочка. З такою віддачею. Так, я перепрошую, але...
Just another day.
Але... Ніж, перш ніж продовжувати далі. Тікс, десь тут. Ага. Дід трохи змінить кнопочку. Наче все. Так. Погнали. Що ми робимо далі? Е, в діда вже... Ага, апгрейда ще нема. Зараз ми зробимо апгрейд по повній.
Діда нема цих, боже, креслень. Так, не з того почав. Як завжди. Діда нема креслень на цю гвинтівку. Так, а є тільки, тільки, тільки дизайни. Точність, боже, ще й точність. Давайте ще більш точно зробимо. Контроль, мобільність. Ну, це гвинтівка не про мобільність. Хоча. Ні. Тикс, тикс. Нічого собі, ще можна. Ох, бляха. Ладно. Ладно, раз, два, три, чотири. Що ми ще? Нам потрібен цей глушник і ще щось. Ні, давайте я б трохи. Чи зробити мобільну планку, ствольну планку замість. Боже, вона ще точніше. Вона буде як снайперська гвинтівка. Ні. <laughs> Все. Обираємо дизайн. Є такий смішний клоун, є таке. О, тут вона вся. Екіпіруємося і погнали. Так, що я не казав, єдине, що у діда нема креслення, тому бій з кресленням ми пропустимо. Дивіться, яка вийшла. Ух. Ну точно, марксмен. Так, поїхали. Бігати, звісно, з нею не побігаєш, але... але. Так, поки грузиться, поки там зараз буде очікування гравців. А, ні, гля, як швидко. Ну, все одно. Бистренько ставимо лайк, підписуємося.
Frontline.
Так, беремо. Да, тут. Да, вже хуже біжить. Та де всі? А, вон люки лазять.
Enemy down.
Так, швиденько міняємо позицію.
Target down.
Нема чого тут бігати. А ну подивимось на цих. А, бляха, дід знов не попав на кнопку.
Hunter killer drone deployed.
Боже, оце дід лошара.
Enemy in sight.
Де? Де enemy? Та гляньте, що.
Enemy down.
То по мені? Щось я...
Targets in sight. Sniper!
Enemy U A V spotted.
Пан снайпер.
Taking the lead.
Changing mag, cover me!
Так, але пана снайпера ми то гокнули. Як не крути. Так, діду потрібно налаштувати кнопку, яка знаходиться ліворуч, під його криві пальці. Гляньте.
Enemy down!
Бачили, як вона стріляє?
We've taken the lead.
Ну, то можна десь засісти, поставити нормального приціла.
Enemy down!
Буде не, не гірше снайперки.
Tango down!
Собаки вперед.
Friendly hunter killer drone deployed.
Дрончика йти.
Enemy down!
Sentry gun ready to deploy.
Reloading, cover me!
Ах.
Objective almost complete. Keep it up.
Ех. Нічого, побіжали, побіжали. Що по центральному проспекту? Де ти взялася? О,
Get down, sniper!
Friendly hunter killer drone deployed.
Все ж таки нарвався на снайпера. Ну, нічого страшного.
Heads up. Enemy U A V spotted.
Все по центральному проспекту. Ну, але я вже не добіжу.
Sniper! Target down!
Ха. В общем, така штукенція. Скажу так. дев'ять дев'ять з десяти однозначно. Ладно, давайте ще по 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 по.
Nice work. Well done.
Ще один бій. Бляха, як мені ту кнопку налаштувати, щоб я в неї попадав? Так, і що ми зараз зробимо? Ми заглянемо в рекомендації. Так, так грають легендарні. І так грають легендарні. Так, це, це мультиплеєр. ес ді, мультиплеєр. Ну що, яку обираємо? А, ну ці однакові збірки і оці. Ця легендарна трохи поступається. Так, тисячу лайків, а тут, тут шість тисяч лайків. Нічого собі. Але і п'ять тисяч дизлайків. <laughs> Е, ну, пробуємо. Так. Дивимося цю збірочку. Так, але маю надію, що нам дадуть іншу мапу. Та бляха-муха. Виходимо. Мені щось. Дайте іншу мапу. Frontline. Рандом. Рандом. Старт О, Killhouse. Да, тут на Killhouse сюди б якийсь приціл там. Полтора або трьох. І можна як марксмен тут грати. Так, поки йде відлік. Не забуваємо, скажу, не забуваємо донатити.
На ЗСУ.
Target's in sight. Tango down.
Нема тут що стояти.
Reloading.
Гімнюк. А, в мене ж зелений лазер. Зелений лазер палить всю контору, да?
Target down.
Ви в курсі? Додає точності, але
Reloading.
Lost the lead.
його видно. Так, щось діда тут не, не виходить.
Reloading. Cover me.
А, бляха-муха. Він мене бачить, де я стою, куди я йду.
Changing mag. Cover me.
Тому ми будемо стояти десь тут точки.
Hurt. Enemy.
Звідки? А, вон ти де стоїш зі своїм гадським кулеметом. На тобі туди.
Target down.
Нема чого там стояти.
We've taken the lead.
Бачили, я ж кажу, що це на дальній відстані вообще, це незмінна зброя. Виходьте, виходьте.
Target's in sight. Reloading.
Ой, набойчики.
Tango down.
Hostile care package inbound.
Reloading. Cover me.
Вилазь, вилазь, там з кулеметом стоїш. Гранатки.
Hunter killer drone ready for deployment.
Target down.
Hostile sentry gun in your A O.
Хлопці, ну чого ви... Ой, бляха, не, не то натиснув дід.
Enemy contact.
Hunter killer drone deployed.
Так, там якесь гімно бігає.
Changing mag. Target down.
Нема чого бігати. У діда скінчилися набої.
Enemy sentry gun has been destroyed. We've taken the lead.
Да, боєзапас тут розходився.
Friendly hunter killer drone.
То далеко не постоїш.
Changing mag. Cover me.
Objective almost complete. Keep it up.
Бляха, знов набої скінчилися.
Our sentry
Tango down!
Sentry gun ready to deploy.
Reloading! Cover!
Hostile hunter killer drone inbound.
Ай-яй-яй-яй-яй. Залізло туди з своїм кулеметом.
Enemy in sight!
Він мене це... О. Що ти будеш з цим робити? Коротше. Діда висновок. Дев'яточка. Дев'ять з десяти. Дев'ять тільки тому, що
Mission accomplished. Good work.
з нею не побігаєш. Або можна налаштувати і бігати. Грав би я не грав би. Однозначно. Може і буду грати. Але, ну, та, на, на сьогодні в мене інший, є інший фаворит, але чувствую, що такі, такі буду грати. І так, мій висновок для цієї гвинтівки. Моя точніша оцінка дев'ять з десяти. Грати можна. На початкових рівнях це взагалі топчик. Якщо там ви не знаєте, куди біжати, що робити, стали десь і криєте. Ну, патрончики розходяться, це набойчики, це звісно. Якщо б ще можна було з нею бігати, це була б десятка. Але, ну, якщо з нею бігати, то в неї менша точність. Ось таке коротеньке відео сьогодні. От, наступне відео, маю надію, буде Battle Royale, а там побачимо. На цьому на сьогодні все. Не забуваємо донатити нашим військовим. Список волонтерів в описі під цим відео. Якщо залишились гроші, донатимо в гру. Задовбуємо виробників за українську мову. Ну, якщо ви не донатите, можете не задовбувати, нічого не зміниться. Тому донатимо. На сьогодні все. Щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Нам всім перемоги, а свинособакам, щоб всі повиздихали. На сьогодні все. Пока.